І ще один журналіст зник на Донеччині. Житель Коломиї Євген Гапич прибув на схід України до Горлівки на початку тижня разом із братом. Уже більше доби з репортерами немає зв'язку. В останній розмові з рідними Євген устиг сказати, що йому загрожує небезпека. Тим часом американського журналіста Саймона Островського і далі утримують сепаратисти в полоні у Слов'янську. Йому інкримінують, цитую, шкідливу діяльність. Утім, що це таке, захопники роз'яснити не можуть. Речниця сепаратистів Стела Хорошева повідомила, що із затриманим нібито все нормально, але поспілкуватися з журналістом нікому, окрім загарбників, не дозволяють.
Был задержан, как я понимаю, журналист. Честно говоря, у меня просто не было времени с утра э, решить вопрос и встретиться с ним, как говорится, поговорить. Вот. По э, якобы американскому или израильскому журналисту, ну, я готов озвучить вам информацию только тогда, когда я все узнаю досконально.